Товариство, день добрий, наші вітання. Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві, друзі. Попрацюємо. Ряд дуже важливих питань розберемо, обговоримо, тому підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою і біжимо потихеньку працювати. Приступаємо швиденько до роботи. Зараз обслуговуємо наших безхвостих, виготовляємо комбікорм. Ну, якраз от в процесі оцих от робочих процесів обговоримо і зернові питання, тому що ці питання якраз от зараз на порядку денному першочергово стоять. В цілому, що по свинкам, друзі, з дня на день обов'язково вже буду відлучати оцих от поросяток. Вони вже дуже потужно під'їдають комбікорм уже під свиноматкою. Ну і в принципі по днях вони, як то кажуть, вже дозріли до такого повноцінного е, уже е, життя, відлученого від свинки. Свинки провакциновані дві недільки тому від парвовірусної інфекції. В принципі, вони у нас цілком і повністю готові також для того, щоб прийти в охоту і піти в наступний круг, можна так сказати, дітородний. Це в нас поросятка гібриди, велика біла дюрок, свинка велика біла в чистоті, запліднював її штучно. Ну і поросятка, як ви бачите, просто, просто шикарнючі. Ще, друзі, кому цікаві свинки на плем'я, хто живе там Чернігівська область, Сумська область, кому потрібні свинки на плем'я, ландрасики у чистоті, звертайтеся, з превеликим задоволенням вам допоможемо. Не зараз, звичайно, трішечки пізніше, але тим не менше, щоб я мав уявлення, що, куди і навіщо. Така ж сама ситуація стосовно і хрячків. Є декілька хрячків тут шикарних, які я не вирізав. Якраз от вони також можуть іти як батьківська лінія, тому що це ландрасики у чистоті. Свинка шикарна у них, гарний темперамент, гарний апетит, побагато поросяток привода. Безпосередньо зараз під нею п'ятнадцять штучок, вона всіх їх тримає. Опорос був дев'ятнадцять поросяток, ну але четверо поросяток довелося прибрати, тому що ну, сосків у неї всього-навсього шістнадцять. Так що звертайтесь, кому потрібно, з превеликим задоволенням вам допоможемо. Вони вже, як ви бачите, рубають предстартовий комбікорм. В таких от випадках, коли поросяток у гнізді багато, поросятка починають їсти предстартовий комбікорм ще навіть раніше того от зазвичай притаманного терміну, там десятий, дванадцятий, тринадцятий день, там п'ять-сім днів, і вони вже починають його рубати доволі таки потужно. Вимите, продезінфіковано. Зараз швиденько приберемо, продезінфікуємо загороду, установимо корито. Загородка наша буде готова до відлучки поросяток. Ну а потім уже алгоритм Відлучки, він уже, можна так сказати, випрацьований до автоматизму. Знаємо, як і куди рухатись. Так, товариство. Ну а зараз будемо готувати стартовий комбікорм для поросяток, яких, я думаю, на днях ми вже будемо відлучати від нашої свинки. Як і завжди, готую його на базі Б М В Д. Рецептури якраз стосовно виготовлення старту, гроверу і фінішу вказані на самому мішечку. Це універсальне Б М В Д, яке можна використовувати на різних стадіях відгодівлі. На старті двадцять п'ять відсотків воду його, на гровері п'ятнадцять відсотків, на фініші десять відсотків. Нова група у нас подрібнена. Зараз запускаємо кормозмішувач, засипаємо Б М В Д, буквально п'ять хвилинок вимішуємо, висипаємо в мішечки і далі рухаємось по робочих процесах. Картина маслом, як то кажуть. Поки у нас змішується зерничко, дівчатка наші годують малечу. Такий от у нас комбікормик на виході виходить. Поросятка нямають із превеликим задоволенням. Так, товариство, тепер, як то кажуть, до питань зернових харчових. Якраз от займаємося виготовленням комбікормів, займаємося підготовкою нашого зерноскладу уже до нового урожаю дві тисячі двадцять п'ятого року. Уже обдзвонив усіх, кого міг, з усіми, з ким міг, домовився про придбання зерна. Але разом з тим, друзі, що відбувається у нашому регіоні із цінами на зерно. Хлопці там неодноразово писали, що по тринадцять, по чотирнадцять гривень будуть продавати зерно не дешевше, але, як ви бачите, ринок безпосередньо зараз диктує зовсім інші, як то кажуть, умови. Ціна від шести до семи гривень безпосередньо за ячмінь. Він у нас вбирається першочергово, ну а пшениця трішечки туди пізніше. Зараз прибирається в нашому регіоні озимий ячмінь, уже жнива його почалися. Звичайний ячмінь ще не прибирається, десь під кінець місяця будуть починатися жнива, та ж сама ситуація відбувається і з пшеницею, але, друзі, ну не тринадцять, не чотирнадцять гривень немає. До речі, напишіть, будь ласка, у коментарях, що відбувається із цінами на зерно, саме на фуражне зерно. Я не говорю про зерно суперякості, яке йде там на хліб або ж на інші різні вироби і переробки. Я говорю ж про звичайне фуражне зерно, яке використовується у годівлі для свинок, те, яке ми зазвичай всі звикли купувати.
Я якраз от в цьому році буду старатися все зерно купувати з поля. Ну і ціна, знову ж таки, шість-сім гривень. Багато хлопців також в Ютубі дивлюся, в когось навіть і п'ять п'ятдесят, і шість гривень. Ну, звичайно, є регіони, у яких урожаї дуже-дуже слабенькі. Звичайно, хлопців, які займаються вирощенням зерна, також шкода. Це, ну, дуже страшенний і важкий труд, але, ну, от шокуючих оцих цін поки що немає. Е, знову ж таки, кому б що б там не хотілося, але маємо, що маємо. Тому, друзі, будь ласка, напишіть Миколаївська, Одеська, Херсонська, Дніпропетровська області, там, де вже жнива бушують і йдуть в повній мірі, що по чому із полів, хто купує зерно із полів, що ви платите і яку ціну даєте. Звичайно, там дивлюся також, ну, якби аналізую ситуацію, що великі елеватори дають порядка восьми-дев'яти гривень, але ж це, я так розумію, що кошти ПДВшні, там ще енну кількість гривень за доставку потрібно виплачувати. Ну і, в принципі, в цілому ці ціни, які елеватори дають, на них я не думаю, що потрібно орієнтуватися. Там до того, як дадуть тобі цю ціну, руки викрутять, на коліна десять разів поставлять і сто п'ятдесят разів принизять. Так що, будь ласка, напишіть, що буде із цінами якраз от на пшеницю ближче до якраз от косовиці побачимо. Ну і коли обов'язково привезу першу машинку зерна, відзніму вам відосик, розкажу вам більш детальніше, що по чому конкретно. Значить, по цінах в цілому, що у нас на сьогоднішній день стосовно зерна. Друзі, овес викидають, і його вже чимало в об'явах, сім-вісім гривень. Пшениця минулорічного урожаю ще тримається на рівні десять гривень, кукурузи немає, навіть об'яв немає і ніде. Значить, соняшникової макухи також ніде немає, всі олійниці закриті, їх з хлопцями, з ким спілкуюсь, хто вирощує соня, говорять, що ну, ситуація в цьому році буде доволі таки плачевна із соняшником. В нашому регіоні ще ні, тому що дощів випало доволі таки немало, а знову ж таки ті ж самі центральні регіони, в принципі, говорять про те, що ціна на соняшник буде дуже і дуже потужна. Горох, друзі, відходи у нас є маленька крупорушка, така переробний, якби переробна компанія, там відходи гороху по дванадцять гривень. Значить, висівки ячмінні, значить, вісім сорок, висівки пшеничні майже дев'ять гривень. Ну, на висівки також баснословна ціна. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, що у ваших регіонах продаються висівки, не продаються, ну і в цілому яка ціна. Так що, товариство, якось так. Значить, соєва макуха, найближча локація, де її можна купити, це Чернігівська область, дев'ятнадцять п'ятдесят. Ну і добавочки, в принципі, я користуюся ними вже дуже давно. Ціна на них не змінюється. Я користуюся фірмою Newfeed.
Значить, Б М В Д мішечок дев'ятсот п'ятдесят гривень, премікс стартовий тисяча шістсот вісімдесят гривень і предстартовий комбікорм тисяча двісті гривень. Отака от е, ситуація, отаке от кіно. Е, Друзі, будь ласка, перейдіть обов'язково в коментарі, зап- напишіть свою думку стосовно того, що ви думаєте, якою буде, ну, ціна така більш сталіша на зерно. Ну а ми почнемо працювати далі. Всім миру, добра, бережіть себе, побачимось.